Шостий клас, всіх вітаю, особливо ті, хто в записі буде переглядати, можливо. Сьогодні а, а, повинні були б нам Богдан Михайленко і Меркулов Богдан захистити а, проєкт під темою а, «Альтернатива хімічним засобам захисту рослин». Це дуже цікава тема, щоб не заробляти онкологічні захворювання нам з вами, щоб не було ніяких проблем з печінкою, нирками, із імунітетом і здоров'ям. Бажано в ідеалі харчуватися екологічно чистими продуктами, які не оброблюються хімічними препаратами. Тому що, чесно кажучи, діти, коли ми беремо отрутохімікати, вони накопичуються протягом життя у нас в організмі і можуть виника-, викликати мутацію клітин в організмі і викликати тяжкі захворювання печінки, нирок, легень, викликати алергійні реакції організму, а також ракові пухлини, про що я говорив, онкологічні захворювання. Тому ви є першопрохідцями, шестикласники, ви саме ті діти, які першими в Україні, да, йдуть за новою програмою «Нова українська школа». І от курс «Пізнаємо природу», я вас вітаю з тим, що ми з вами завершили, завершуємо сьогодні вивчати цей курс. І е, він був незвичайним. Е, я вперше його викладав за своє життя. І ми, і він триває два роки, курс «Пізнаємо природу», п'ятий клас і шостий клас. Тобто ми повністю його вже пройшли з вами. І я вам хочу сказати, що я отримав величезне задоволення, е, діти, завдяки вашим, вашим роботам, вашій діяльності активній. Саша, я тебе вітаю. Доброго дня. Я дуже радий, що ти теж з нами сьогодні.
Доброго дня.
Доброго дня. Так, відмічаю. Ну і таким чином, діти, я дуже хочу подякувати щиро від усього серця. Хочу подякувати вам за активність, за те, що брали участь в STEM-проєктах, STEM-дослідженнях. Я сподіваюся, що ви отримали задоволення, пізнавальне задоволення від цих проєктів, зрозуміли щось нове, відкрили. А головне, я хочу, щоб ви зрозуміли, як не просто даються нові відкриття. От дійсно, коли я вам давав проєкт свій STEM, то я хотів, щоб ви особисто кожен відчув, як це бути науковцем, дослідником, як це відкрити відповіді на питання самому без інтернету, проводячи дослід. Зробити таке диво, своє особисте відкриття якесь. В цьому і суть курсу «Пізнаємо природу». І Я е, щиро вам вдячний за чудові результати. Ви молодці. Так тримати. Я вам чесно скажу, пишаюся, що ви так тримаєтеся, ви стійкі. А, і, на жаль, нема Богдана Меркулова, я б його теж особисто хотів подякувати. І е, у нього труднощі, да? І незважаючи на ці труднощі з інтернет-зв'язком, з е, застосунком, він онлайн, тобто не будучи в Zoom, да, він всі завдання домашні виконує, надсилає проєкти. Також Ангеліна, тобі особисто хочу також подякувати, Артур Фролов, да, Саша Левандовська, Віка Попова, ну кожного, ну от ви присутні, Даніл, також тобі дякую за те, що ти з нами, так, дізнаєшся про світ, про природу разом з нами. Діти, всі ви молодці. Ігор Алексютін зараз не з нами, але він відмінник, да, він, як і Ангеліна, да, і е, активні учасники досліджень, да, і, і ніколи ні в чому не відмовляєте мені. Я за це дуже вам вдячний. Коли я звертаюся особисто взяти участь в якихось конкурсах, якихось змаганнях, і ви берете участь, і добре, ви артистичні, ви творчі, кмітливі. От перехвалю сьогодні вас. <laughs> Тож залишайтеся завжди такими, діти. От. І ще хочу сказати, що оголошення я сьогодні напишу після уроку в батьківській групі. Будь ласка, я надам телефон, ну, хоча в групі є контакт Наталії Юрівни, і ви звертайтеся принаймні тиждень, найближчий, який буде, які проблеми, що, наприклад, немає зв'язку, немає світла, до Наталії Юрівни пишіть, звертайтеся, повідомляйте її. Я не буду цей при, при, при декілька днів, десь до тижня, я не буду взагалі на зв'язку. У мене не буде зв'язку, і я випадаю. Да, е, оголошення буде робити теж Наталія Юрівна в групі батьківській. Не дивуйтеся цьому, що не я буду робити оголошення. От, щоб ви це розуміли. І повідомлю про це батькам також. А, отже, тепер, а, будь ласка, а, проєкт «Альтернатива хімічним засобам». Чудовий проєкт, хай це буде теж зразок для вас, як можна оформлювати презентацію. Я так зрозумів, що презентація оформлена у, в Canva за допомогою такого ресурсу Canva і а, збережена в пі ді еф форматі. Я завантажив з Classroom собі і відкрив. Е, Азаріна оформила чудово, і е, Донесла інформацію про те, що хімічні речовини та добрива завдають шкоди довкіллю та здоров'ю людей. Так? Тому все більше фермерів переходять на органічне землеробство. Що таке органічне землеробство? Це коли вирощують овочі, фрукти без хімії абсолютно, удобрюють природними речовинами. Так, Ангеленко доєднується. Так, а не хімічними. Знищують шкідників природним шляхом, а не хімічним. І таким чином отримують чисту продукцію без хімії і родючий ґрунт. Які ж принципи та переваги такого землеробства? Е, принцип – відмова від, абсолютна відмова від хімії. Сівозміна. І, тобто, що таке сівозміна? Хтось знає? Чи вперше чуєте про таке? От мені цікаво. Сівозміна. Вперше чуєте, мабуть, так? Так ось, діти, я хочу вам продемонструвати зображеннями, що таке сівозміна. Це коли після кожного року на одній і тій ж території не можна саджати ту саму культуру, бо це призводить до виснаження ґрунтів, і ґрунт стає виснаженим і неродючим, і не буде давати врожаю. А сівозміна – це коли ми одного року висіваємо пшеницю, наступного року кукурудзу, третій рік капусту на тій самій території, четвертий рік горох, наприклад. І так далі по кругу йде зміна, сім років цикл. От є е, також таблиці, е, ось, наприклад, які е, говорять про те, що е, от якщо ви захотіли цибулю цього року висаджувати, то треба це робити на місці помідор, де ви вирощували минулого року, або на місці моркви, або на місці кукурудзи. Але ні в якому разі не можна цибулю саджати на місці перця або баклажанів. Розумієте? Е, тобто ось е, таким чином е, потрібно, оце і є сівозміна. І це органічне землеробство. Да, Артур, будь ласка.
А чому не, ну, нельзя цибулю біля перців сажати?
Ага. Е, тому що е, перець е, дає, е, залишає після себе в ґрунті речовини, які перешкоджають розвитку, ну, тобто, по-перше, не так інтенсивно росте цибуля, а по-друге, е, е, паразити можуть знаходитися також, які їдять перець і будуть шкодити цибулі. Тобто, е, постійно треба, не можна на одному тому самому місці хвороби в, з- в ґрунті е, з'являються, е, комахи з'являються. І через це не можна певні культури висаджувати. От, далі. Вибачте, діти, тут зараз. Так, продовжуємо, е, діти. Рухаємо далі. Е, Тобто, ем, таким чином, відсутність хімічних залишків відбувається, тобто нема, ґрунт не заражується хімікатами, зберігається родючість ґрунту і менший вплив на довкілля, менше ми забруднюємо. Економічна вигода. Ну, д- е, коли ми продаємо і говоримо, що це ем, е, значить, е, чиста органічна продукція, вона дорожче коштує. А чому дорожче коштує? Тому що вона корисніша, вона без хімікатів вирощена. І, ми, і е, в Європі, в Сполучених Штатах є спеціалізовані магазини, де е, продаються е, саме вирощені екологічно чисті продукти, але вони на порядок м, вище за вартістю. А, і це компенсує врожайність низьку. А в мене запитання: а як ви думаєте, хто здогадається? От в шостому А не здогадалися, до речі, ніхто. Яка причина того, що е, коли ми не застосовуємо хімікати, отрутохімікати, е, через це у нас нижча врожайність? Яка залежність?
Можна я?
Будь ласка, Ангеліна.
Можна я, будь ласка? Ну, тому що а якщо ми їх перестаємо використовувати, просто рослинки, вони ж е, вже починають привикати к цим хімікатам.
Можна?
Угу.
Ну, що їм практично нічого не треба робити, просто рости. А коли різко це забираємо, то вони до цього не привикли і починають хворіти.
Варіант приймаю. Артур. Плюсик ставлю.
Ну, у мене таке визначення, що полезного і без ніякої ж е, ніякої швидкої, але не корисної допомоги немає нічого гарного. Ну, тобто, як сказати, що корисливого дуже мало.
Ну, як варіант, але ще я хочу додати свій варіант. Більше ніхто не бажає висловитись. Е, Дивіться, діти, Справа в тому, що хімікати застосовують я, отрути для того, щоб вбивати, знешкоджувати шкідників, клопів якихось, плодожорок і так далі, гусінь різноманітно. А якщо їх не будемо ми використовувати, гриб, грибки різноманітні, плісняві, якщо ми хімікати не використовуємо, то е, яблуко починає гнисти, помідор починає фітофтора, фітофтора да, грибок е, знищувати, клубні картоплі починають підгнивати. І ми не можемо вносити нічого, хіміч, хімікатів ніяких. Е, І через це втрачається частково врожай. І він не товарний. І тому е, через це низька врожайність. Йдемо далі. Е, ну, тому, в принципі, існують біологічні методи зі шкідниками та хворобами рослин. От, е, дивіться, діти, е, ви, тобто є природні вороги е, різних шкідників. Ну, наприклад, що це значить природні вороги? Що грибок якийсь харчується а, комахами, шкідниками. І людина розпорошує навколо препарат, який містить цей грибок. І цей грибок починає вражати ці комахи шкідливі для врожаю. І вони гинуть. І таким чином врожай зберігається. А, також є чорнобривці, да, бархатці, чорнобривці. Вот. Їх вирощують, можна садити вздовж картоплі, і вони відлякують різних медведок, які під'їдають картоплю, та черв'яків. Вони ж ароматні. Наприклад, ці калачики, герань, да, відлякують комарів. Оце це є біологічні засоби боротьби з шкідниками. Ну і ще можна використовувати тварин, які полюють на шкідників. Фазани. Я знаю людей, які розвели фазанів, і фазани літають над огородами і їдять жуків колорадських, їдять оцих слимаків широких, таких іспанський ненажерливий слимак, який капусту, там печери в головки капусти риє. Розумієте, я капустину беру, вибиваю, і з цих дірок в головки капусти вилітають, висипаються ці слимаки. Отаке в мене було, на жаль, такий досвід негативний. Вот, і Е, також біологіч... Ще знаєте, що я дізнався вчора чи позавчора, коли до уроків готувався, теж вчимося вчителі також разом із вами все життя. З'являється нова інформація, і, і тому нове новшество розповідаю вам. Американські вчені винайшли пластик, який сам буде розкладатися. Е, яким чином він буде розкладатися? В цей пла... ви вивели спеціальні бактерії, які можуть витримувати височ... високі температури, дуже високі температури, і не гинути. А потім ці бактерії е, розкладають, знищ... харчуються цим пластиком і знищують його. Таким чином, уявимо собі майбутні пляшки пластикові. Е, тобто там містяться бактерії в пластику в самому. Ми п'ємо, вони нам не шкодять, вони начебто до нас не повинні потрапляти в організм. От, вони всередині цього пластика. Потім, коли ми викидаємо пляшку на смітник, вона там через певний час розкладається цими бактеріями. Ось вам, будь ласка, і не буде гір цього пластику. Це дуже чудовий винахід. Це теж вам, будь ласка, біологічний спосіб боротьби з сміттям, наприклад. Ну і інсектициди – це препарати проти комах, проти е, павуків тощо. Е, але, ви знаєте, я вам не рекомендую вбивати павуків у хаті. Е, все ж таки страшно, е, можливо, але у нас нема отруйних павуків, які б нас жалили. Е, в Україні, в дикій, в хаті навряд чи вони будуть. Це дуже рідкий випадок, це один на мільйон. Тобто, якщо вони невеличкі павуки, то це навпаки їх треба берегти, тому що вони на паразитів полюють наших і очищають будинок від комах, які можуть нам заважати жити. Полюють на мух, на комарів, на моль. Тож павучки – це, по суті, наші друзі. Я не вбив, я бачив у себе павука чорного, невеличкого, отакого павука чорного на стіні, отакий десь, десь сантиметрів чотири десь довжиною, ну, діаметр, да, з лапками разом. Ну, живемо разом, да, я його не чіпаю. Бігає десь по хаті. Так, ідемо далі. Фунгіциди – це теж на основі мікроорганізмів, тобто препарати, які борються проти шкідників. Тобто, ну і відповідно можна ще використовувати, це останнє я вам скажу, і на цьому завершується презентація Зарини. Ефірні олії є. Це ефірні олії – це ті, що пахнуть, да? Евкаліптова олія і, і так далі. Відлякують та вбивають шкідників завдяки своїм властивостям. Да?
Воно випаровується і вбиває шкідників. Органічні кислоти пригнічують розвиток грибкових хвороб. Рослинні екстракти містять натуральні сполуки, що стимулюють імунітет. Ну і так далі. Тобто е- можна частково, ну, в принципі, можна без хімії вирощувати врожай, да? І можна використовувати ці моменти. Але це не так вигідно, як би хотілося фермерам, тому мало хто займається органічним землеробством. Все. Тобто, дякуємо, да, Азаріні. І от вам, будь ласка, і дякую Ігорю, да, дякую Саші, Віки, Ангеліні, Артуру. От це ті, хто з нашого класу, да, точно захистив, продемонстрували. От вам і навчання. Якщо ви не знали, що ж таке навчання, діти, то навчання – це процес взаємодії учнів з учнями, учня з вчителем, вчителя з учнями і з батьками. І лише взаємодіючи, лише в партнерстві ми можемо досягти результату. І ви теж можете бути в ролі вчителя, коли, от коли ви захищаєте проєкти свої, ви в ролі вчителя виступаєте. Тобто ви ділитеся з інформацією, ви нас навчаєте, ви готували, і це чудово і правильно. І знаєте, що ще? Я вам таку хочу, я на цьому буду, мабуть, завершувати. <clears throat> Я вам хочу трошки раніше вас відпущу відпочивати. Я про що хочу сказати? Що батьків також можна залучати до уроків, до годин спілкування. Ну, я ж не буду змушувати ваших батьків, ні, ні в якому разі. Просто пропоную за літо подумати. Можливо, якісь у вас версії, гіпотези виникнуть, пропозиції, щоб залучити батька, наприклад, на годину спілкування, щоб він виступив, щось розказав, пояснив, щось, історію якусь цікаву. Може, маму. Це можна почати з годин спілкування, залучати їх можна. Це дозволено і правильно. Якщо ми, ми ж батьків жодного разу не залучали, да? А в мене, <clears throat> коли був клас перед вами, я їх з п'ятого по дев'ятий клас випустив, а не минулого року закінчили школу. Так ось, діти, у мене були приклади, коли бабуся приходила, майстер-клас показувала, як робити листівки на восьме березня дівчаткам. У мене були такі, я залучав батьків також до виховних заходів. От. Тому за, у вас літо попереду ціле, і е, подумайте, можливо, у вас якісь будуть версії, пропозиції, як можна батьків залучити, поговоріть з батьками, Залюбки підтримаю. Е, так, є кому щось, щось сказати мені?
Ні.
Нема нічого. Все, діти, я вам буду вдячний за вашу увагу. Відпочивайте. Бажаю вам веселих канікул, гарного літа. Бережіть себе і батьків. Все. До зустрічі, до побачення.
До побачення.
До побачення, гарних канікул.
До побачення. Гарного дня.
До побачення.
До побачення.